Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Ворог хоче залишити УКРАЇНУ без світла. Сьогодні знову атакував ракетами місто Харків. Є загиблі, є поранені. В місті Харків великі перебої з світлом. Місто залишається без електроенергії досить доволі великий проміжок часу. Атакують інші гідроелектростанції та підстанції на Україні, комбінують то атака дронами камікадзе, то шахеди, то великий обсяг застосовують рашисти ракети. Мета – залишити УКРАЇНУ без світла, залишити УКРАЇНУ в темряві. Єдиний вихід, правильно, єдиний вихід – перекрити УКРАЇНУ надійною протиракетною системою оборони, на яку немає грошей. На бруківку, на тротуари, на парки, на сквери, на зарплати чиновникам, депутатам, на преміальні гроші є. На ПРО, щоб перекрити надійно, підкреслюю надійно, усю УКРАЇНУ, а грошей немає. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал, дякую. До нової зустрічі.